На Майдані Незалежності в останню земну дорогу провели Євгена Меламеда та Івана Барановського. Євген Меламед народився у місті Северодонецьк Луганської області, здобув медичну освіту, проходив навчання на військовій кафедрі, але військового досвіду не мав.
Я не можу згадати нічого поганого, пов'язаного з ним. Серед нас, ми його друзі, він був, ну, дійсно най, найчеснішою, найсправедливішою, найвідкритішою людиною, яка, ну, напевно, одна з, з найбільш з усіх заслуговує на те, щоб жити щасливо.
З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік хотів піти добровольцем на фронт. Спершу його не брали. Згодом, двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, відправився на фронт. Герой був переконаний, що перебувати на фронті та рятувати життя людей – його покликання.
Висловлюємо співчуття родичам, друзям, побратимам. Важку ціну ми зараз платимо за нашу незалежність, за нашу свободу. Ця жертва не буде марна, і свобода буде в Україні.
Військовий медик служив на Донеччині. Після погіршення ситуації на Харківському напрямку був відправлений до Ізюма. двадцять п'ятого травня цього року він помер у лікарні внаслідок захворювання, а саме гострої серцево-судинної недостатності. Поховали Євгена Меламеда на кладовищі Нове у Рівному. Іван Барановський народився у селі Морочне Вараського району. Після навчання у школі вступив до одного з технічних училищ, де здобув фах електромонтера. Служив у Зе Ес У у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому – тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках. Згодом працював на будівництві.
Веселий був, на будівництві працювали. І, ну, доволі хороша людина, компанійська. Десь рік-два працювали. Ну, хороша людина була.
Іван Барановський не чекав повістку, пішов до Зе Ес У добровольцем. Спершу копав окопи, облаштовував блокпости. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року був безпосередньо на фронті. Про службу говорив мало. На Майдані вкотре нагадують, яку ціну платять захисники за нашу незалежність.
Україна не перестала існувати, щоб зберегти, встановити справедливий мир. Стіною стали наші захисники. Але коли виникла нагальна велика потреба, вони покинули все і пішли захищати батьківщину. Серед них були і воїни Євген та Іван.
які відчули відповідальність, що за ними стоїть, стоять їхні родини, їхні співробітники, їхні друзі, за ними стоїть ціла Україна.
Рідні отримали звістку про зникнення Івана у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, а після обміну тіл отримали офіційне повідомлення про його загибель сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Поховали Івана Барановського у рідному селі Морочне. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.